Дай Боже щастя, Боже люди. Дуже дякую вам за те, що ви пам'ятаєте і молитесь за мене і за наших воїнів. І я зараз дуже хочу попросити вас, щоб ви молилися за мене, тому що дуже потрібна ваша молитовна підтримка. Просто моліться, будь ласка, щоб Бог давав мені слово, яке потрібно сказати. І дуже прошу, зараз буду мати спілкування з однією душою, якій дуже важко. Тому хочу вас попросити, щоб ви молилися, щоб ця душа взяла трубку, якщо на це воля Божа, чи щоб Господь послав там душу, яка може підтримати, втішити, сказати слово, яке необхідне для того, щоб підтримати цю душу. Тому я дуже прошу вас, моліться, будь ласка, моліться за цю душу, щоб Господь зберіг її від диявольської сили, щоб Господь провів і допоміг. Щоб моліться за мене, щоб Господь давав мудрості, що говорити і коли треба говорити. І прошу молитися за наших воїнів. Дуже потрібна ваша молитовна підтримка. Дякую вам за те, що ви молитесь за нас.